Всім привіт! У нас сьогодні світла нема, але має десь в районі години включити. А я поставив на тест е, цей свій павербанк, який я зробив з одноразок, з електронних сигарет. Хто не бачив, підписуйтесь на канал, переходьте, там є відео. Можна самому зробити реально за копійки. Він мені вийшов. Ну, якщо тако посчитати, е, сигарети електронні мені безплатно, а так десь такий корпус гривнів сто до ста гривень, сто тридцять, залежить, який виберете. Ну, і поставив свою п'ятиватну отаку от лампочку саморобну, ту, що я зробив. Хто диви-, хто підписаний, той знає, як та лампочка світить дуже яскраво. Знімаю в темноті. Дивіться, пройшло три хвилини. Споживання цієї лампочки в нас, е, нуль цілих сім ампер, нуль шість, нуль сім, нуль шістдесят дев'ять, коротше нуль сім, е, ампер. Ну і видав павербанк вже в нас, е, п'ятдесят три міліампери. Пройшло три хвилини. Е, подивимося, скільки він видасть. Е, тещу на більш, е, нагрузку даю більшу, тому що якщо тестити оцей павербанк при одноватній лампочці, він може видати більше. Більш точніше треба давати більшу, ну, нагрузку, хоча б от пів ампера буде нормально. Плюс оцей ю ес бі, е, вольтметр, тестер. Ну, погрішність його десь в районі нуль чотири чи чотири відсотки, якщо я не помиляюсь, поправте мене в коментарях. Так що отак, підписуйтесь на канал. Е, пізніше я вам покажу, скільки реально видав цей, е, павербанк, бо один акум має вісімсот п'ятдесят міліампер. Ну, він може мати і дев'ятсот, і під тисячу, так що отаке. Підписуємося. А я тестую далі, потім покажу, е, скільки видасть оцей павербанк. Включаю знову. Пройшло дев'ятнадцять, е, хвилин. Спожив, е, спожила лампочка двісті сорок п'ять міліампер. Е, ампераж такий, як був, шістдесят п'ять, шістдесят вісім, шістдесят дев'ять, ну до сімдесяти не доходить. А павербанк у нас дев'яносто дев'ять відсотків, один відсоток. Коротше, один відсоток на, е, дев'ятнадцять хвилин. Поїхали далі тестити. Ставлю далі. І будемо перевіряти реально, скільки годин воно просвітить і скільки видасть, е, павербанк. Ну, за, на даний час за двадцять хвилин, один, ну, дев'ятнадцять хвилин, один відсоток, це, ну, класно. Так, включаємося. Е, світло у нас вже включили. Так що, давайте по годині. У нас пройшло рівно дві години. Оця моя лампочка п'ятдесятиватна спожила, е, з павербанка мого саморобного, так, тисячу чотириста міліампер.
Е, і павербанк сів тільки на шість відсотків. Ну, просто класні характеристики. А, до речі, такий, е, коментує в мене все одна людина, Кришаміра в нього з ніком. Е, під одним відео я собі просто згадав, він коментував, що не може отака ла-, не, не може світити така лампочка дві години. Я тестив тоді акумулятор три тисячі міліампер від маленького павербанка. Він каже, не може бути, щоб отака лампочка з, тако, з таким от світлом, блін, як вона б'є, е, що я брешу, що вона світила дві години. От, як бачиш, дві години просвітила, спожила тисячу чотириста міліампер. А в мене там був акумулятор на три тисячі міліампер, і той не першої свіжості, і то я не пам'ятаю, чи він був до кінця заряджений. Так що вона просвітила ще довше. Поїхали далі тестити, включусь, напевно, пізніше, коли хоча б акум сяде до вісімдесят відсотків, я думаю. Ну це буде, я <laughs> так зрозумів, дуже довго. Реально, тест буде дуже довгий. Так що поїхали, потім хочу сказати.
Так, що я вам
Пройшло п'ять годин, п'ятдесят три хвилини. Майже шість годин світить от при такому от світлі, як ви бачите. Е, міліампер. три тисячі дев'ятсот п'ятдесят два міліампери. Вже спожила ця лампочка, видав цей е, павербанк, що я спаяв. Ну, блін, довго буде і нудно, я так поняв. А тепер зараз я вам просто покажу, скільки лишилося відсотків. вісімдесят два відсотки. Я в шоці. Ну, на мою думку, не знаю, що оцей от показник сам від павербанка, напевно, брешить. Ну нічого, ми це все затестимо далі, будемо тестити далі. Вже п'ять годин, шість годин брешу. шість годин вже світить при отакому от освітленні. Ну реально, вісімдесят відсотків лишилося цього павербанка. Е, чекаємо далі, поки лампочка не виключиться. Тоді заміримо, буде точний замір е, цього павербанка. Поїхали далі тестити. Не знаю, скільки годин. Коротше, що? Е, результат такий. Зараз я вам скажу. Я взяв з собою машину, тому що мені треба було їхати. І після вісімдесяти відсотків, буквально як зняв, пройшло п'ять хвилин, ще десь може менше. І тупо проценти почали збігати, от шустро збігати з павербанка від вісімдесяти і пішло, пішло до нуля там за п'ять хвилин. Тупо все сіло. І за той ю ес бі-тестер все записав, і я поставив на машині чуть-чуть підзарядити, щоб ю ес бі-тестер засвітити, показати вам е, час і скільки міліампер видав оцей павербанк. Один, е, щось в мене такі от, здається, що або неправильно цей показує павербанк, просто збігає до вісімдесяти, тримав твердо, потім почало збігати. Або я при пайці промахав одну банку, погано провірив, або просто перепутав, поставив погану, поганий акум, а е, добрий лишив. Наприклад, одну або дві банки, тому що злетіло. Але по факту, давайте я вам включу зараз. По факту в нас е, є чотири тисячі міліампер, шість годин світило і е, процентів нуль. Просто збігло нуль. Так що напишіть в коментарях, або цей, е, ця плата просто збігає в кінці дурить, чи, чи в когось таке було, або я промахав, як то говорять, одну десь баночку погано поставив. Коли спаював, десь, напевно, попутав, бо тому що на столі їх було багато. Але, що вам скажу, результат, вообще, я задоволений. Реально, результатом дуже задоволений, тому що, якщо ви бачите, от, шість годин і сім хвилин, чотири тисячі сто дві міліампери. Е, зараз я одною рукою попробую включити вам ще лампочку. Ой, в машині. Вона нуль відсотків, але ще буде світити, мені здається. Блін. Давай. Ні, о, так, світить. Ух, як вона світить. Ось так. нуль відсотків ще світить, бо я чуть-чуть підзарядив, десь хвилин п'ять. Так що отакий павербанк. Так, до речі, пишіть в коментарях, що це може бути. Або я акум промахав, або цей от павербанк показує брехню. До вісімдесяти тримає, потім злітає. Ну, а на U S B тестерів все видно. чотири тисячі сто п'ять міліампер. сто шість зараз. Ну, я підзарядив там п'ять хвилин. Так що далі можна не рахувати. Отаке відео. Е-е- я це все розберу, потім гляну, ще раз банки перевірю. І робіть реально такі павербанки, хто має одноразки. Всім раджу. Це не тяжко. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і будуть ще такі класні відео. Так що слава Україні, слава З С У, обов'язково переможемо і до наступних відео.